Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! В цій серії в мене три тисячі п'ятсот на балансі. В минулі було чотири, в позаминулі три. Я вирішив взяти щось таке середнє. І вийшло три п'ятсот. Так, почнемо. Ну, давайте прям вниз спустимось. Можливо, колекції варто покрутити. Наприклад, двадцять двадцять два, тисяча сімсот сорок п'ять. Половина нашого балансу просто уходить. О, скільки? Той бокс. Що? Почекайте, ну це... Це тисячу. Окей, окей, окей. Ми, в принципі, оце можемо продати, а все це піде в нас в апгрейдик. А оце ми поки що залишимо, бо це рубрика «Максимальний сейв», я нагадаю. шістсот. шістсот дев'ять відсотків, будь ласка, зайди, не заходить. сорок, триста тридцять три. Давай, будь ласочка, можеш. Не можу, так? Просто не можу, просто не можу зупинитись. Чому так швидко ти крутишся, я не розумію. шістдесят дев'ять поставимо на триста тридцять три, ті ж самі, в нас вже відсоток буде сімнадцять. І чому ти так починаєш швидко обертатись? В нас дві тисячі, ми конвертнули оце, і ми, в принципі, ну поки що, якщо так дивитись, то не в окупі. М, можна відкрити якийсь дорогий кейсик. Наприклад, оцей за шістсот. Чи, почекайте, за скільки? Я забув за скільки. Так, це, це окуп, він мінімум вісімсот, якщо не помиляюсь. А, навіть гарний випадає. А, так, це шістсот, окей. Дивіться, в нас вже... А, оце ми продаємо, і в нас вже є деякий балансик, ну, щоб порухатись. Саме дві тисячі шістсот, так, десь? От я думаю, якийсь кейсик відкрити, щоб не обнагліти. Давайте, це, звісно, Рими може придумати. Будь ласка, не злий. Е, гарна якість прямо з фабрики StatTrak Ultra Mega Gold. М-м, нам прийдеться зливати Мактен. Так. Давайте. тисяча сімсот в нас. Може, другу спробу дати? А давайте. Ну, блін, серія зараз вийде на три хвилинки, як завжди. Ну, не як завжди, на три хвилинки в мене нема серії. О, о, будь ласка. Nice. Стоп, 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 стоп.
дві тисячі двісті. дві тисячі двісті. Ой-ой-ой-ой-ой. Ми, до речі, в плюсі. Правда, на плюс-мінус соточку чисто таку. І насправді я б спробував би продати. І залишити поки що тільки це. У нас є тисяча дев'ятсот. Ми можемо відкрити, е, наприклад, що? Good Game, три штучки, тисяча триста. тисяча триста видає... Ой-ой-ой-ой, це шістсот? Видає вісімсот двадцять дев'ять. Поїхали, контракт зробимо з цього всього. вісімсот шістдесят три. Видає вісімсот шістдесят вісім. Я вже побачив, на жаль. І треба гарно подумати. Треба гарно подумати. Давайте поставимо на тисячу чотириста сорок чотири. Шанс п'ятдесят відсотків. Він нас не заходить, так? Чи заходить? А, це інша проком. От треба було реально зупинятись на плюсі. Ну, серія б вийшла занадто коротко. Але, почекайте, тисяча чотириста нам треба прокрутити, щоб отримати найдорожчий безкоштовний кейс. І якщо звідси падає м-м, ножик або якийсь мемочка оця, ха-ха-ха, то це буде абсолютно непогано. Кебаб на всі наші гроші. І видає він нам... А чому ти падаєш на сірому сто сімдесят дев'ять? Походу, ми не зможемо зробити цей оберт, який в нас вказаний. Сотка, точніше, двохсотка, тому що ми відкрили два, банан скільки? сто шістнадцять, відкриємо ще раз. Ну от просто, ну треба, ну треба, щоб... Ще банан, це, це мінус. Ой, банан за тридцять п'ять ще й дало. Окей, окей, поставимо на сто, отак. Походу, прийдеться апгрейд робити, бо я не знаю, що мені діяти. І, до речі, це заходить, так що поки що я не буду спішити з апгрейдом. Продамо це, продамо це. сто вісімдесят чотири в нас є. п'ятсот шістдесят вісім треба прокрутити. Давайте оберемо... В мене ремонт роблять, походу, так, на горі. Це чути, якщо на відео. сто дев'ятнадцять Easy Game, постав, будь ласка, Дігл цей, е, як Code Red. Ну, Мортіс, він, якщо гарної якості, він і триста коштує. сто вісімдесят, бачите, непогано. Е, відкриємо два тепер за весь наш баланс. І отут ми і прорахувались. Хоча не так, щоб і плакати. О! Почекайте. Це є шанс. Це є абсолютно, абсолютний <laughs> шанс. сто дев'яносто вісім, дивіться, ми крутимо, але... О, оце... оце... А, я думаю, він багато. сто тридцять чотири. І відкриваємо Easy Game. І нам доступний Найдорожчий безкоштовний кейс, здається, за сто тисяч оберту джипоінтів. Поїхали. Елітний кейс. Дивіться, насправді, якщо випаде навіть Blaze, ну, вже буде непогано. Тому крутимо. Але я сподіваюся. О, Redline? Ой, Redline. Code Red? Це скільки? Скільки? Чотири? А що з якістю? StatTrak Field Tested. чотири сімсот. Слухайте, а на цьому ми, мабуть, і зупинимося, тому що варто знати міру, і я весь свій плюс, весь свій мінус, який з цього, з цієї рубрики, я його поки що переводжу на плюс. Ой-ой-ой, шість тисяч дев'ятсот вісімдесят. Ай-яй-яй. Так, шість тисяч дев'ятсот вісімдесят. В кінці цієї рубрики я прям статистику хочу таку зробити і вам її про неї розповісти. три п'ятсот шість. Ага. Так, і наш плюс. Ай-яй-яй, давно я такого не бачив. Плюс три тисячі чотириста вісімдесят. Оце все. Е, воно погасило і дуже і дуже гарно нам зробило. Ми в плюсі, і ми в плюсі приблизно. Я поки буду записувати приблизно, потім ми порахуємо більш точно. І це плюс приблизно тисяча сімсот, отак. Почекайте, навіть, навіть більше. Плюс дві тисячі в нас. Слухайте. Це, я думаю, сто відсотків варто вашого лайку. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступній такій серії.